Раки, поради для вас на серпень. Розкладаю по три карти, кожну тріаду розшифровую окремо. Хто хоче особистий прогноз, записуйтесь, номер телефону є на сторінці. Отже, перша тріада карт, про що вам говорить? Перша тріада карт. Дивіться, зверніть увагу на те, що нарешті зараз настав період, який запускає вашу удачу, ваше колесо фортуни, так? У когось це визнання ваших досягнень, визнання того, що ви були праві в якійсь ситуації, визнання того, що ваш метод роботи більш підходящий, так, у цій ситуації, у цій сфері, над якою ви працюєте, так? У когось може бути вдалий союз, союз як в коханні, так і в роботі. Тому зараз не прогавте оці всі шанси, які підкидає вам доля. Хапайтесь буквально за все, так? За все, що вам зараз пропонують, за все, що вам зараз може допомогти у виконанні ваших цілей. Далі, наступна тріада радить вам, радить звернути увагу на свої почуття. Можливо, у когось приграється ситуація, що якби тягне десь наліво, так, або є ситуація з людиною не вирішена з приводу ваших почуттів, так? Тобто, можливо, хтось сімейний вас тягне до іншої людини, ви, наприклад, закохалися, але не отримуєте від цієї людини ніякої відповіді, так, не отримуєте того, чого би вам хотілося, і вам страшно жити в цій ситуації, вам хочеться поскоріше її вирішити. І тут так, вирішуйте. Вирішуйте, можливо, комусь доведеться подавити свої емоції, свої почуття, але я би сказала, що зараз, можливо, не час для цього, тому що, по-перше, ця людина якась невизначена, так? Тобто вона не знає, чи вона хоче бути з вами, чи вона не хоче бути з вами. По-друге, ситуація сама по собі, навіть якщо ви спробуєте, так, то вам здається, що з цього нічого не вийде. Тому, будь ласка, зверніть увагу на свої емоції і зберігайте їх під контролем. Не дозволяйте собі більше, ніж вимагає ситуація, так? Наступна тріада. Дуже багато працювати, дуже багато працювати, і ця ситуація, м'яко кажучи, вас виводить з рівноваги, тому що не задовільняє фінансово. От, тому прийміть нарешті рішення, чи хочете ви продовжувати. От у вас зараз цей місяць буде зосереджено хочу, не хочу, чи буду я це продовжувати, чи це мені подобається, чи це мені потрібно, чи це мені дає щось, чи це мене надихає і так далі. Тобто ви будете зважені рішення приймати і вирішувати, скеровувати своє життя у потрібному руслі. Я бажаю вам гарного місяця, до зустрічі!